Сьогодні 1 лютого, працюю на своїй пасіці в апідоміку сьогодні. Працюю над утепленням. Ось тут видно, який бардак у мене. Ну, про це я знімаю окремо відео, скоро буде на каналі. Але сьогодні хочу розказати, показати, не знаю, дуже цікаве таке про бджілок. Не знаю, чи це в кожного пасічника так, чи це тільки в мене. Але ось відкритий в мене вулик. Поки, думаю, передихну хвилинку, пробіжусь по пасіці, прослухаю своїх бджіл, чи всі гудуть, чи всіх нормально, все порядок. І ось цей вулик сірий в мене, не чути нічого. Думаю, відкрию, загляну. І, на жаль, сімейка, напевне, пропала. Не бачу я бджілок, не чую я, щоб вони гули в мене. Не чути, в общем, сімейка пропала. Хто слідкував за моїм каналом, тут в мене була дуже сильна велика сім'я в минулому році, в сезоні 23. Тобто вона в мене одна із перших, ну, з цих, що 12-рамочних корпусів вулики. Вона в мене найперша вийшла на другий корпус, забила медом найперша другий корпус. Найбільше я, напевне, з усієї пасіки я з цієї сім'ї викачав був меду в минулому році. Осінню вона, ну, якби пішла трошки, так було видно, що послабла дуже різко. І, ну, не перезимувала. Навіть від мене є рої, слабачки в білому вулику рій я заселяв в минулому році. Все нормально, гудуть, все як не може бути. Всі остальні бджоли в мене все супер, все гуде, все гарненький гул, такий стабільний, далекий, так як книжка пише. Ну от тут пропала сім'я. І не знаю, що, я ж кажу, не знаю, чи це у всіх пасічників так. Історія сімей в конкретному вулику повторюється. Я не знаю, завжди, як то вулика строїш і вже якби якась доля написана, як там будуть жити сім'ї, бджоли. Не знаю, от, наприклад, оцей сірий вулик у мене, тут завжди одні з найсильніших сімей, але вони один рік дуже сильна сім'я, на наступний рік, на третій, четвертий рік в мене тут сильні сім'ї просто-напросто помирають, пропадають і немає. Це в мене вже повторюється другий чи третій раз. От саме в цьому вулику. Так само я можу сказати за вулик в апідоміку. Зелений вулик ось цей. Все нормально, всіх три вулики, всі, тобто, Класно носять мед, сім'ї розвиваються, все чудово. В зеленому вулику ніяк не можу розвинути сім'ї. Виходять вони в мене, ну, максимум на рамок там 16, напевне. Щоб багато в них меду було, ні, там наносять, ну, рамок 3-4 максимум навіть на головний взяток. Тобто отак, ну, постійно в цьому вулику. Сірий вулик, я повторюю, скажу, постійно в мене бджоли 2-3 роки і сім'я пропадає. 2-3 роки сім'я пропадає. Потім який ще в мене вулик такий цікавий, що от завжди повторюється. Фіолетовий вулик. Скажу за нього, навіть можу похвалити його. Тут постійно в мене великі, гарні, здорові сім'ї, 20 плюс рамок постійно зимують, взагалі чудово. Ну, тобто питань за фіолетового вулика немає, тобто завжди гарні великі сім'ї. Ось цей вулик, ну він вже, правда, трошки вицвів в першому ряду. Останній він такий бордового кольору був. Тут теж, так як і в апідоміку, завжди в мене слабенькі сім'ї. Молоді нові матки купував. Ну, я не знаю, селю, в розвиток сім'ї не йдуть. Це в мене в минулому році, в 23-му, перший раз, що сім'я вийшла теж на десь 20 рамок, хоча меду в них було небагато. Я викачав, ну не скажу, що багато, так, середнячок, але ну, все одно матка молода там. У 23-му році матку туди підселив. Молоденька маточка. Теж щось якось так. Ось цей вулик, наприклад, ось цей старенький такий вулик, я його і купував. Вже він був в БУ, бо срочно потрібно був, тому шукав по пасічниках, хто продає. О, бджілка вилетіла, не вспів зняти. На дворі холодно сьогодні. Плюсова температура плюс 4, але дуже холодний вітер, тому не знаю, прохладненько, і он хмара, видно, йде, затягує, на вечір сніг передають. То що ця сім'я? Ця сім'я теж в мене в цьому вулику класні сім'ї, постійно теж великі гарні сім'ї, але постійно вони рояться. Завжди тут стільки роїв, маточників, тут цих, ну, постійно вони в ройовому стані. Хоча я на пасіці працюю сам, знання у мене до кожної сім'ї однакові, тобто, ну, всі ми працюю, все, що знаю, все роблю однаково. Чого все завжди по-різному, навіть гадки немає. Ну, ці вулики то більш-менш в жовтому теж от мені подобається тут завжди, отак, як я планую, так, як я хочу, так і сім'ї розвиваються. От вулика можу похвалити. Ось цей помаранчевий вулик. Тут теж сім'ї, я не сказав би, що сильні. От такі середнячки завжди тримаються тут на рамок так 16-17. Тобто в розвиток якби не йдуть.
Не знаю, я ж кажу, чи це всіх так, не всіх. Голубий вулик, до речі, теж завжди вони в мене тут рояться. Завжди. Що б я не робив, скільки вощини не ставив, рамки вчасно ставлю. Ну всім однаково, завжди з усіма вуликами працюю однаково і в один час. А розвиток іде абсолютно різний у всіх. Я ж кажу, ніби таке вулика строїш і доля все вже прописана. Тут будуть роїться, тут буде великі сім'ї, тут будуть середні сім'ї, але без меду. Тут, а я ж кажу, великі в мене завжди, тут сім'ї забиті постійно бджіл. І так само меду, ну я ж кажу, в минулому році я знімав тут рамки зверху донизу, пустого місця не було. Все забито медом, сім'я велика, здоровенна, матка була така в мене, як здорова, як півпальця, напевно, ну, гарна, все молода, ну як молода, для неї було 2 роки в минулому році, це третій рік для неї був. Ну все одно, ну, вона йшла в цьому році на заміну, пішла б, але ну, не знаю, я ж кажу, так кожних 2 роки сильна велика сім'я, працює чудово, я ними задоволений, зиму не перезимують. І ця історія <laughs> повторюється і повторюється. Бог його знає, не знаю. Такі справи вирішив записати, розказати, бо якби, ну, дуже цікаво, я ж кажу, постійно, постійно повторюється в одних і тих вуликах. Я вже йду до вулика, я, наприклад, я вже приблизно знаю, навіть я вже у 24-му році в деяких вуликах приблизно вже знаю, як вони будуть в мене сезон проводити, бо все абсолютно повторюється. От такі то справи. Так, все добре, йду я далі робити утеплювачі для бджіл. Скоро вже потрібно утепляти, тому підготовлюю, я ж кажу, все я все покажу, розкажу в наступному відео. Ну а це так просто цікаво, я ж кажу, от хто з пасічників мене дивиться, напишіть, чи така сама у вас історія от з конкретними вуликами, з конкретними сім'ями, чи воно все так само повторюється. Так що одна сім'я, на жаль, мінус втрата, ну нічого страшного, я за це не переживаю. У мене виходить вже є ось, якщо цей сірий буде пустий, і ось цей самий крайній, видно, не покрашений. Я його відкрив трошки, щоб повітря заходило, продувалося, бо там я його відкрив, його дивлюсь сирість. Тому в мене два вуликах буде пустих. Ну але це буде привід для того, щоб їздити, ставити роїловки, куди заселяти. Хоча два це для мене мало, я зазвичай ставлю 5, 6, 7 роїловок і, ну, пусті вулики заселяю, а остальні рої підсилюю ті слабші сімейки, буду підсилювати на голодний взяток, щоб понаносили мені файну меду. <laughs> Надіємося, цей сезон буде такий медовим. Ось таке коротеньке відео. Йду я далі працювати. Часу мало. Ще зима. Вечір приходить дуже швидко.